Вітаю, малята! Я книжка. Подивіться, яка я гарна, а ще я дуже цікава. Я познайомлю вас із незвіданими світами, навчу розрізняти добро і зло. Я пройшла нелегкий шлях, щоб потрапити у ваші руки. Спочатку я була високим деревом. Лісоруби зрубали дерево, а робітники на фабриці зробили папір. Письменники написали оповідання та вірші, а художники створили малюнки до моїх сторінок. У друкарні мене друкували, а потім розвозили в книгарні й бібліотеки. Багато людей працювало, щоб мене створити. Дітки, я звертаюся до вас із таким проханням. Одягніть на мене обкладинку або обгорніть у папір. Не беріть мене брудними руками. Не читайте під час їжі. Не перегинайте мене й не загинайте сторінки. Користуйтеся закладкою. Бережіть мене від води й сонця. Діточки, я сподіваюсь, що ви запам'ятали всі поради щодо користування книжкою. І щоб наші книжечки служили нам якнайдовше, я пропоную вам розмалювати обкладинку до неї.